двадцять першого жовтня у Сумах провели в останню путь захисників України Віктора Дзинзара та Володимира Лістунова. Попрощатися з захисниками до Свято-Георгіївського храму, де відспівували воїнів, прийшли рідні, друзі, колеги та побратими.
По молодості дуже близько дружили. Ну, а потім так от зустрічалися з сім'ями бувало. Ну, хороший чоловік. Ну, він взагалі в армії в Карабахі був, в гарячій точці. І я, ну, наскільки я знаю, що його, мабуть, ну, призвали, тому що він був там і опит був хоч якийсь у його бойовий.
Обидва воїни загинули дванадцятого жовтня на Запорізькому напрямку, повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника служби зв'язків з громадськістю обласного центру комплектування Олександр Варуха. Головному сержанту Віктору Дзинзару було п'ятдесят один рік. Чоловік був командиром кулеметного відділення.
Він був дуже хорошим хлопцем, хорошим батьком, чоловіком, сином, братом. Він стремився завжди йти вперед і вперед. Він закінчив школу, закінчив технікум. Була сім'я, була дружина Свєта, був син Олег, була дочка Ксенія, внучок Давідушка.
Кума загиблого Володимира Лістунова Юлія говорить, чоловік був патріотом. Йому назавжди залишиться тридцять три роки.
То він завжди казав своїй дружині: я ще не навоювався, ще треба нам відбити. І казав, покупаємось обов'язково в Азовському морі, казав своїй дружині. Каже, що я буду з вами там в погребі сидіти, я маю захищати свою країну. Дуже любив він і командира свого, вони завжди разом приїжджали додому. Ну, просто, ну, йдуть найкраще. Просто це людина, яка ой, просто герой. Він завжди хотів, щоб от донька говорила, що у мене тато герой. І тому, ну, він справжній герой.
Обох захисників поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Сергій Коваль. Суспільне новини Суми.